Слава Україні! Наші найулюбленіші гравці чекали на оновлення. Тоді ми раді повідомити, що підготували багато цікавого. Тому не гайте ані хвилини, адже прямо зараз ви побачите презентацію потужного оновлення два крапка шість «Кримінальний світ». Почнемо з нашої мапи. Сніг розтанув, дерева почали цвісти, а зелена травичка прикрашає землю. Завдяки цьому вона стала ще більш мальовничою, а сонячною погодою відтепер можна насолоджуватися щодня. Крім мапи, наші неймовірні розробники провели дуже багато робіт, пов'язаних з оптимізацією, щоб кожен з вас міг комфортно грати. З настанням весни теплиці та панелі поступово повернуться до активної роботи, а заробіток значно збільшиться. Робота снігоприбиральник замінена на прибиральник вулиць. З'явився новий крас із спеціальним обладнанням для миття доріг. Місце влаштування залишилося таке саме, але тепер необхідно слідкувати за кількістю води. У разі, якщо вона закінчилася, відправляйтесь на стартову точку та поповнюйте воду. Тож вдалої роботи! Для неофіційних організацій ми підготували багато цікавого. Чорний ринок, де скупник зможе придбати ваш алкоголь, петрушку та новий нарко. Біля кожного з цих товарів буде кількість, яку може придбати скупник. Якщо біля нього написано нуль, тоді ви не зможете продати цей товар. В перші дні ціни будуть завищеними, надалі вони оновлюватимуться і можуть бути як великими, так і замалими. Щоб привезти партії, необхідно підійти до нового складу для зберігання речей, доступ до якого може видати лише лідер, взяти ящики та привезти їх до скупника. Він може прийняти лише обмежену кількість партій алкоголю та петрушки. У випадковий час у нього з'являтимуться унікальні товари, які можна придбати за привабливою ціною. Кошти за партії йдуть на общак при продажу їх скупнику, а лідер може зняти кошти з общака для виплати заробітної плати від ста тисяч до одного мільйона один раз на добу. Розповімо про нову систему. Це пограбування гравців, які досягли п'ятого ігрового рівня, доступне всім учасникам клану. Ви можете викрасти гроші, зброю, нарко та предмети для крафту. Щоб пограбувати гравця, необхідно взяти його в стяжки та натиснути клавішу Е. Рекомендуємо детально ознайомитися з правилами, щоб не отримати покарання.
Було оновлено велику кількість інтерфейсів: меню здачі партій петрушки та алкоголю, фасування, керування в бункері, поповнення общаку, полювання, морозильної камери. У розділі «Склад учасників» тепер можна відслідковувати, коли останній раз людина була в грі, список офлайн та онлайн. А також є окрема сторінка для занесення до чорного списку. Гравець, який був занесений туди, не зможе вступити, поки не буде винесений. Інформацію про список можуть бачити всі гравці, а виносити та заносити можуть лише лідер або модератор. Меню розвитку також зазнало змін. У функції прокачування цеху петрушки будуть нові рівні, які дадуть доступ до нового інтер'єру з виготовлення нового нарко. Щоб виготовити, потрібно мати кілька препаратів. Тепер у місці збору петрушки можна знайти кисень для виготовлення нового нарко, яке крафтиться з деревного вугілля, мірного циліндра, кисню, води та балону для кисню. Інформацію про знаходження цих предметів ви зможете переглянути на нашому вікі-сайті. Щодо цехів по алко та нарко, при кожній покупці рівня прокачки додаються слоти для більшої кількості переробки. Всього до переробки буде доступно двадцять слотів. Повністю оновлений дизайн гілки розвитку, завдяки якому клани можуть обрати рівень перепрокачки. В меню морозильної камери завдяки новій функції тепер можна відслідковувати час та кількість петрушки, яку поповнив кожен учасник клану. Новий вид покращення – це сховище, яке можна прокачати від ста до двох тисяч п'ятисот кілограмів. Воно доступне всім гравцям для складання речей, але забрати їх можна лише якщо ваш ранг відповідає дозволу, встановленому лідером. Оновлено систему закладок. Вони будуть розташовані в нових місцях, а після збору закладок продайте їх скупнику, щоб отримати гроші за свої старання. У лідера з'явилися нові функції. Можна змінювати емблему та назву клану, статус на відкритий або закритий, доступні для редагування лише лідеру. У панелі доступів лідер може налаштовувати права доступу для ролей на всі функції в клані. Тепер поговоримо про найдовгоочікуваніше та важливе майже для кожного гравця. Хочемо представити неймовірну кількість наших нових скінів. І, звісно ж, аксесуарів. Оновилася рулетка на нашому сайті. З'явилася величезна кількість нових призів та налаштовані шанси.
Додано новий кланівський кейс, а в день оновлення ви зможете скористатися спеціальними пропозиціями для того, щоб мати унікальні товари. Система військового квитка в найближчому часі набуде змін. Його необхідно буде подовжувати, адже він буде мати дату закінчення. Додано нову систему викрадення авто. Важливим є те, що автівка має бути відкритою, а викрадати ви будете у реальних гравців. Для початку потрібно мати відмичку, яку треба придбати в магазині клану, а сам магазин знаходиться в планшеті. Потім сідаєте в авто, запалюєте та викрадаєте його, відвозите на звалище та отримуєте відсоток за нього. Чим дорожче авто, тим більше ви отримуєте за нього. Плавно відійдемо від кланів. Додано нову роботу для всіх гравців під назвою «Лісоруб». Ймовірно, ви вже бачили перші спойлери цієї роботи в наших соціальних мережах. Якщо ще не підписані, переходьте за ку ар-кодом на вашому екрані. Щоб почати працювати, знайдіть її через О-меню в розділі «Роботи». Вирушайте на нову локацію, а коли доїдете, підходьте до ен пі сі та починайте працювати. На роботі є три рівні. На першому рівні потрібно рубати дерева та зносити дрова на склад. На другому рівні ви переносите дрова зі складу до автівки, а на третьому перевозите їх на автівці до місця призначення на новому кразі. Говорячи про автівки, хочемо показати вам і нові. Тож зустрічайте електромобіль Citroen E M I та економний Fiat двадцять один нуль чотири. Неймовірні Volkswagen Passat Wagon двадцять дев'ятнадцять та бі ем ве ем п'ять тридцять дев'ять. Потужні Aston Martin Speedster двадцять двадцять один, Audi e-tron R S та Audi ей шість сі вісім. Надійні Lincoln Navigator двадцять дев'ятнадцять та Volkswagen Arteon. Повністю оновлені і деталізовані моделі автівок бі ем ве ем п'ять сі ес та бі ем ве ем п'ять еф дев'яносто.
Нові моделі потягів для фракції «Укрзалізниця». А у коментарях ви можете запропонувати, яку автівку ви хочете побачити в наступному оновленні. На восьме березня на вас чекатимуть акції ікс два та цікава гра. Це була лише перша частина оновлення, а наступна з'явиться вже зовсім скоро. Для того, щоб вона вийшла якомога швидше, кожен учасник клану може подати список своїх ідей та того, що б ви хотіли побачити. Зробити це необхідно на нашому форумі в розділі «Пропозиції щодо покращення». За найпопулярнішу та найактивнішу тему клан, який її подав, отримає нагороду за свої старання. З усією детальною інформацією ознайомтеся на нашому сайті. Дякуємо за перегляд! Бажаємо гарного настрою, мирного неба над головою та приємної гри на UKRAINE GTA. Зустрінемося з вами двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого о дев'ятнадцятій нуль нуль на глобальному оновленні два крапка шість «Кримінальний світ».